Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый ветер перемен. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый ветер перемен.
Я голова партії «Відродження села» Дмитро Воронін. Ми усвідомлюємо історичну відповідальність перед народом України, об'єдналися заради порятунку українського села, заради збереження чорноземів українських, заради збереження культури і мови України, українського народу, традицій. Ми об'єдналися з громадськими організаціями, які представляють широкі версти населення і працюють на благо всієї України і широкими верстами населення, починаючи від молоді, студентів, освітян, ветеранів війни, фермерів, кооператорів та інших. Ми йдемо на вибори з метою, щоб країна була позбавлена корупції, була позбавлена політв'язнів і політичних репресій. Сьогодні, сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року, відбувся чотирнадцятий з'їзд партії «Відродження села», на якому будуть присутні лідери десяти всеукраїнських громадських організацій, які двадцятого липня на своєму спільному форумі, який проходив в Українському домі і зібрав понад триста делегатів зі всієї України, проголосили про створення громадсько-політичного об'єднання «Буде село, буде Україна». На жаль, на сьогоднішній день ні одна партія, яка йде балотуватися до Верховної Ради, не має чітко визначеної програми порятунку українського села. А ті, хто її декларують, насправді, приходячи в Верховну Раду, нічого не роблять для того, щоб відродити село, яке за двадцять років все нижче і нижче лягає на коліна. Сьогодні, проводячи наш черговий з'їзд по висуненню делегатів, які будуть представляти партію і наше об'єднання в Верховній Раді, я думаю, що вони їх там дійсно будуть представляти, ми висунули тридцять п'ять кандидатів-мажоритарщиків, людей фахових, поважних і гідних, людей, які стоять на демократичних засадах і які будуть відстоювати незалежність, соборність, свободу України. Це такі люди, як Леонід Кириченко, який буде балотуватися по Херсонській області, сто шістдесят п'ятому округу. Це такі люди, як е, Дмитро Воронін. Це такі люди, як Наталія Швачка, депутат Переяслав-Хмельницької районної ради. Це такі люди, як Олексій Вихрестюк, депутат Васильківської районної ради, які будуть представляти інтереси на щебелях Київської області. Багато людей йде по Києву, люди йдуть по п'ятнадцяти регіонам України. Всього, як я вже казав, тридцять п'ять кандидатів. Ми йдемо з програмою порятунку українського села і відродження України.